Вітаємо вас, шановні глядачі інформаційного порталу Золочів крапка нет. Сьогодні ми вирішили запитати в золочів'ян, що вони очікують від нового прийдешнього дві тисячі шістнадцятого року. Що очікуєте від нового року?
Змін. <laughs>
Яких саме?
Ну, навіть не знаю, як вам сказати. Напевно, щоб в нас війни не було, то саме перше, бо тому що ну, для всіх людей, напевно, дуже, ну, то болюча тема для нашої України. Я вважаю, що саме перше, напевно, на устах всіх, щоб закінчилася війна. А так, то вже, знаєте, як не буде війни, то вже і ми будемо всі добре жити.
Що можете побажати золочів'янам?
М, Напевно, терпіння. Е, ну, саме перше, що ще любові до ближнього, бо в нас того дуже, дуже мало. Зараз е, люди, знаєте, вважають, що не, не моя проблема, не мої, то, ну, взагалі, знаєте, як зараз буває. То таке, ну ж кажу, любові, терпіння, а так, як, м- як кажуть, що не буває зле, щоб не було добре.
Скажіть, будь ласка, що очікуєте від нового дві тисячі шістнадцятого року?
Хочеться якихось перемін позитивних, чогось такого надійного, і щоб ми мали щось тверде під ногами. Також всім здоров'я і всього-всього самого найкращого.
Що можете ще побажати золочів'янам?
Ну, хочеться, щоб наш центр розповсюдився на повністю на все місто, щоб е, все було красиво і охайно. І щоб ми мали всі роботу, і наші діти вчилися в хороших школах, які були також відремонтовані і охайні.
Від нового року в першу чергу очікуємо нових вражень, нових знайомств. Ось.
Що можете побажати золочів'янам?
Золочів'янам. Ну, можу побажати вибрати на другому році мера, який би зайнявся проблемами міста. Ну і, ну і в принципі все.
Е, щастя. І що в Україні вже все добре буде.
Що можете побажати нашим золочів'янам?
Щоб е, всі їхні мрії збулися.
Що очікуєте від нового року?
Нової власті, нової держави, руху.
Чекай, чекай, чекай. Ні, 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 склонь. Я не знаю, знаєш, такий спад буде.
Чого спад?
Ну, ще гірше буде.
А що можете побажати нашим золочів'янам?
Найби було на краще, але не буде на краще.
А чому у вас такі песимістичні настрої?
Ну, я так, наскільки я такий політик, то я знаю, що то, що, <laughs> що то так має бути.
Все, дякую.
А можна я скажу?
Ні, ну, я можу доказати, знаєш, бо діло в тім, знаєш, що, що як, як таке от, Київ має ціни вищі, До нас ще вищі. Так от. А ми того найнижчі. Пенсії, під- ну, пенсії піднімають там на якісь нуль відсотків, там, двадцять відсотків, розумієш, то зарплати приватників на- не підняли. Є так чи ні?
Так?
Ну, і от жий, радуйся. <laughs> Що?
Пані, пані, можна я скажу? Нам треба руху. Зарплати великої. Щоб був молода, молодий рух, піднімав все. Як не буде руху, не буде партії, не буде ніц.
Що можете побажати золочів'янам?
Руху побільше, здоров'я, щастя, много, много літ.
В країні, щоб не було там війни, Донбасі, щоб люди більше не гинули, бо ну, не знаю навіть.
Що можете побажати золочів'янам?
Кохання, здоров'я, щоб все було всіх на найкращому рівні.
Що ви очікуєте від нового року?
Ну, людина так построєна, що завжди на краще надіється, а тим більше ми українці, що ми вже маємо трохи терпіння на, на своїм досвіді. Я чекаю, що Новий рік принесе нам просто щастя, бо вже така пора настала для нас. Ну і для цілих людей світу, бо люди вірять в Бога, а Бог допоможе.
Що можете побажати золочів'янам?
О, золочів'янам щиро хотіла їх привітати з наступаючими святами і Новим роком, і щоб вони не знали горя, щоб їх діти зростали в новій радості, в новій надії на краще життя.
Аби було краще, як тепер.
Що можете побажати золочів'янам?
Щоб були всі здорові.
Насамперед, так?
Так. В тому числі і я. Бо я єлі ходжу, ноги болять. От, і от, на очі погано бачу, і то все.
Що ви очікуєте від нового року?
Нового року. Мир на Донбасі, Крим наш, підвищення заробітної плати, більше роботи людям, більше інвестицій в країну. А в Золочеві продовжити роботу по благоустрою, яка успішно йде зараз. Ну і бажаю, щоб мої внуки е, мали стипендію, як зараз мають, після сесії мали стипендію.
Що можете побажати золочів'янам?
Золочів'янам? Золочів'янам, ну, щоб мали роботу тут в Золочеві, не їхали за кордон, щоб краще було місто, щоб більше доглядали за містом. Ну і бажаю, щоб вони були щасливі, щоб в сім'ях було все добре.
Не знаю. Чогось нового.
Сам не знаю, чого, але чогось нового очікую.
Що можете побажати золочів'янам?
Не знаю, файно зустріти цей новий рік та й веселих свят їм.
Всього доброго. Очікую, що може війна закінчиться, може, ну, щоб світ став добріший, люди щасливі, здорові, ну, щоб всім було добре.
Що можете побажати золочів'янам?
Щоб вони, не знаю, <laughs> що можу побажати? Ну, щоб вони гордилися, що вони живуть в такому гарному місті, нашому Золочеві. Надіємося, що воно кожного разу буде робитися ще кращим, бо тому що багато є недостатків. Побажаю їм, щоб вони були всі задоволені, щасливі, здорові і так само чекали, напевно, закінчення війни.
А що ви очікуєте від Нового року?
Миру. Насамперед, тільки миру. А далі буде.
Що можете побажати золочів'янам?
Золочів'янам здоров'я. Зараз такий момент, коли грип лютує. Ну і теж, напевно, миру.
Хлопці, що очікуєте від Нового року?
Е, якогось веселого проведення свого часу, якихось яскравих вражень.
Та. Салютів. Салюти.
Щось нове.
Що можете побажати золочів'янам?
Золочів'янам, щоб все було добре. Щоб війна до нас не дійшла.
І щоб всі жили мирно.
Так.
Я очікую миру, щоб вже нарешті закінчилася ця війна. Скільки вже достало, що кожного дня включаєш новини і слухаєш: один поранений, один вже мертвий, а дій ніяких. І ніби перемир'я, і все одно йдуть жертви. Українцям після Нового року бажаю, щоб скінчилася війна і все в нас було добре.
Якщо чесно, то серйозних таких сподівань немає. Просто надіюся на себе і все.
Що можете побажати золочів'янам?
Кращих доріг, якогось розвитку для міста, для дітей, щоб щось робилося, якісь майданчики, стадіони, щоб місто розвивалося.